Аутизм сам по собі, він включає в собі декілька якби діагностичних критеріїв основних. Будь-які інтелектуальні порушення не відносяться до діагностики аутизму як такового. Так, у деяких аутистів виникають проблеми з навчанням через те, що не вдається сприймати інформацію, коли вона йде ось таким потоком. Говорячи суто про аутизм, то це сенсорна гіперчутливість, ось про що я говорила, що занадто багато нейронів, занадто багато зв'язків, дуже багато інформації, вона не фільтрується, вона дуже гучна, і це призводить до проблем сенсорних, що все занадто яскраво, голосно, дуже неприємні тактильні відчуття, все, ну, мозок, він не може ігнорувати сигнали, які зазвичай у нейротипової людини він просто поставить на мінімум, не будемо на це звертати, аутичний, на жаль, так не може. Це призводить до проблем з соціальною комунікацією, тому що люди під час свого спілкування дуже багато надають один одному сигналів невербальних, підтексти, інтонації, іронія, сарказм, міміка, жести, все це потрібно зчитувати. Все, що людина нейротипова зчитує автоматично і якби просто для неї це природно, для аутичної потребує оцього постійного інтелектуального навантаження, від все відслідкувати, на все відреагувати, контролювати свої м'язи обличчя, контролювати тему, що сказати. І це часто призводить або до небажання йти на контакт, тому що незрозуміло, дуже багато незрозумілих ритуалів навколо спілкування, і не всі аутичні люди хочуть навчатися цьому і намагатися це якби освоїти. Постійно страх, що я зроблю якісь помилки, мене неправильно зрозуміють, я скажу щось не те, я там потраплю в якусь таку незграбну соціальну ситуацію. Прагнення постійно йти одними і тими самими сценаріями, тому що передбачуваність якраз надає перепочинок і якесь розслаблення у цьому океані постійної інформації, коли я знаю, що в мене є якийсь сценарій, покрокова інструкція, я за нею йду, я вже розумію, що от зараз я зробила це, наступний крок отакий, і мені не треба витрачати енергію свого мозку, щоб підготувати себе на якийсь більш імпровізований такий неочікуваний сценарій.